Тиждень інновацій і технологій. Це твій астропрогноз з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року. Вже закінчується літо, але чим воно завершується? Цікавою подією, як мінімум, керує цим тижнем зміна енергії по Венері. А Венера відповідає за фінанси, за блага, дає знову коливання курс валют, а також вона зараз не просто, вона зараз у Лева переходить, а це як мінімум означає, що дуже багато захочеться притяжіння уваги до себе. В плюсі це програється як класний прорив в особистому житті, це побачення, це притягування уваги, це жіноча сторона та більше жіноча енергія зараз в привілегії. Ми маємо розуміти, що взагалі після новолуння, яке ми пережили, власне, новолуння було уранічне, тобто дало сюрпризи, несподіванки, до речі, діліться, які саме, тому що я про це записувала окреме відео, і там вже на Ютубі теж дуже багато прикладів такої неймовірної історії, яка ставалась у кожного в сценарії життя, яка справді вражає, що це саме новизна, яка прийшла на, е, в моменті, коли новолуння було на пограниці знаків, тобто між Левом та Дівою. А зараз Венера переходить в Лева, а ми ще від цієї енергії щойно приходимо до тями, що треба розбиратись з цією новизною. Е, це всплеск егоцентричності, це показовість та артистизм, і це фокус на жінках та жіночому бізнесі. Всі жіночі сфери послуг, всі жіночі напрямки діяльності. Ну, знаєте, я зараз не те, що градацію якусь роблю, що для жінок, а що для чоловіків. Просто те, що зазвичай притягує клієнтів жінок. Це естетична медицина саме певних таких жіночих тем. Наприклад, гінекологічна естетика. Це, до речі, дуже великий тренд. І, власне, про тренди. Вони запускаються якраз на Венері в Леві. І зазвичай найгучніші презентації інновацій та технологій відбуваються на такому з'єднанні, яке буде цього тижня. А другий важливий астрологічний момент, який впливає на енергію та події, це Уран, який буде з Нептуном взаємодіяти, а це як мінімум популяризація, затвердження та прорив в дослідженнях, в медицині і в інноваційних технологіях. Тут презентація айфона, тут якісь новини щодо проривних медичних досліджень, тут якісь нові впровадження і, можливо, знову якесь оновлення штучного інтелекту. Цікаво, що це те, що буде на епоху цілу, на кілька років з нами. Те, що буде впроваджене цього тижня, як технологія, як новизна, як якийсь м- щось такий новий, нетиповий для нас ем, проект, нетипова послуга, нетипова якась, ем, можливо, ін'єкція, можливо, щось е, як прививка, можливо, щось таке дуже Розумієте, це щось таке інноваційне, до чого дуже важко це поставити в приклад, тому що це те, що насправді немає прикладів, бо немає аналогів. Це з'явиться щойно зараз. Та воно з'явиться і стане частиною життя вже на роки. Що добре цього тижня? Гарно йдуть покупки, інвестиції, шопінг, обміни валют, все, що стосується яскравих виступів, яскравих заяв, артистичних постановок, а також того, що ми не знаємо, що це артистична постановка, воно зараз частіше за все так виглядає. Це дуже яскраві залицяння та такі, знаєте, покорювання сердець, але увага, зі сторони жінок до чоловіків. Чоловіки у більш пасивній позиції та спостерігають. Це фактично конкурс краси. Ось така ж сама енергія з такими аспектами, вона практична формула конкурсів краси. Хтось буде приймати участь в таких конкурсах, хтось буде подавати заявку на якісь кастинги. І це, власне, цей тиждень, він як йде випробуванням. Він дуже багато також підриває тематик, які, знаєте, мають такий цікавий аспект. Наприклад, коли жінки між собою конкурують і підйом ось цих любовних трикутників, де одна напроти одної ем, в різних формах і навіть скандальних доводить свою значимість в житті конкретного чоловіка, наприклад. І тут я трикутники лише такі розглядаю, коли дві жінки, один чоловік. Я про це багато, до речі, говорю у відео, і хто хоч раз був в такому трикутнику, неважливо від учасників, точно відчув, що це така енергія, яка йде донорством на трьох людей. Щось здатна підсилити, але потім завжди, як, як дофамінова яма, потім опустошує. І тому це, власне, ось цей момент, той пік перед опустошенням. Ось так виглядає цей тиждень, якщо про такі не дуже типові формати стосунків. Але якщо говорити про романтику саму по собі, це тиждень жіночої ініціативи, це тиждень жіночих претензій та великих скандалів в парах. Особливо в новостворених парах. Тому можете десь, знаєте, самі по собі викликати, е, так, проявити ініціативу, як жінка може проявити ініціативу, аби виясняти довготривало стосунки. Особливо середа є днем спорів. У нас там Венера в секстилі з Ураном буде, і ще там Сатурн задіяний, тому фактично це якби вихід за рамки правил. Але це також роз-, такі історії, які показують, що хтось у парі не притримується домовленостей і зриває їх. Е, можна сказати, що всі ці претензії, які будуть зараз виникати, вони будуть мати під собою підґрунтя. Тому тут не можна ігнорувати, якщо в тебе викликає це таку емоцію, а саме довести до кінця. Тільки тут контролюйте амплітуду, з якою ви частотою емоцій це е, йдете в спілкування, тому що лев А зараз заходить на новолуння така стихія землі. Зараз земля буде керувати всім. І тут е, дуже важливо, що Лев буде яскраво цього тижня доводити, що е, всі матеріальні цінності, все те, що приземлене, земне, нерухомість, що це все йому. І якщо у вас Венера в Леві в натальній карті, то це взагалі ваш самий вдалий період для, власне, ініціювання, реєстрації на себе е, фірм та підприємницької діяльності, особливо якщо це сфера жіночих напрямків бізнесу. І що дуже важливо, зафокусуйте собі, що для шопінга так, для яскравих покупок так, для побуту, прибирання, мілких задач, чогось такого дуже е, повсякденного і нецікавого, це буде упадочний тиждень. Тому, роблячи такі речі, якісь дуже-дуже прості, повсякденні, такі скучні, лев не любить скукоти, вони будуть пригальмовувати енергію. А взагалі енергії цей тиждень буде давати дуже багато. А також дуже багато замислитися всім, і чоловікам, і жінкам, треба буде над темою волосся, додавання волосся, буде найкраще будуть продаватися парики цього тижня. Все, що пов'язане з тематикою здоров'я волосся, врощування волосся, лікування волосся. І, до речі, можливо, саме в цій темі буде ось ця інновація чи прорив в медичній тематиці або в косметологічній. Це гарний тиждень для того, аби почати, бо Венера дає шанс те, що ти зараз яскраво по своєму бажанню зробиш во ім'я своєї краси, іміджу та стилю, це в довготривалу дасть тобі класний результат. Звичайно, все треба дивитися з резонансом на власну натальну карту. Але в цілому аспект аж до зараз ввімкнувся, і він буде аж до вересня. Тому е, записуйтеся на всі курси, процедури, заздалегідь собі розпишіть, аби десь не втратити цю послідовність, спортзали, курси догляду за тілом, е, ін'єкції, все щодо здоров'я волосся, трихологія, е, всі м, такі складні покраски, фарбування волосся дуже добре заходить. Е, нарощування волосся – це взагалі на піку. В цей час добре буде триматися процедура і вдовгу. І що ще таке на фінал скажу, що насправді це тиждень побачень, в яких, коли жінка бере ініціативу, то здатна притягнути до себе свого правильного партнера. Тому відреагує саме той, Хто буде вдовгу з вами в довготривалі стосунки. І це я не про повернення колишніх, це я про прояв ініціативи до знайомств з новими людьми, а також з існуючими партнерами для просування ваших стосунків. Проявляйте ініціативу, запрошуйте на побачення, будьте такою активною. Ну а чоловіки, просто насолоджуйтеся. Ви будете кайфувати цього тижня від оточення жіночого, повірте. <laughs> І дайте потім сердечко в коментарях, якщо прямо зараз вже почали отримувати задоволення. Підписуйтесь та ставте лайки.